Понеділок, 6 листопада, на 11-му час новин в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Міліціна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Оголеним бігав по вулиці, ножем поранив поліцейського та спровокував стрілянину. Подробиці резонансного інциденту у Павлограді. Благодійники фундації «Мрія» здійснюють бажання дітей. Їхню допомогу отримали майже 1500 родин воїнів з Дніпра та області. Верховна Рада хоче перейменувати Павлоград. В громаді вже оголосили опитування, пропонують три нові варіанти. Станом на 17 годину на Дніпропетровщині ситуація спокійна. А от вночі наші оборонці над Павлоградським районом збили ворожий безпілотник. Ворог двічі бив з важкої артилерії по Нікопольщині. По три снаряди прилетіли на територію Мирівської та Марганецької громад.
На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Всі наслідки атаки наразі уточнюються. У решті районів області ніч минула без обстрілів.
Поранені цивільні, потрощені будинки і інфраструктура. Ворог продовжує тероризувати Україну. В ніч проти понеділка атакував дронами та ракетами різних типів. Цілив по Одещині та Херсонщині. З 22 безпілотників 15 наші сили ППО знищили. Збили також і керовану авіаційну ракету Х-59. Як жили українці під прицілом росіян останню добу та як наші воїни боронять країну на передовій в нашому дайджесті.
8 людей отримали осколкові поранення, 5 з них ушпиталили. Росіяни знов атакували Одещину ракетами різних типів та дронами. Били по припортовій інфраструктурі. Більшість ворожих цілей ППО збила, але є влучання ракет у середмістя і закинуту промислову будівлю. Крім того, вибухова хвиля пошкодила кілька десятків житлових будинків та більш як 20 автівок.
У меня двусторонняя квартира была на кухне, но у меня сразу первая мысль, что это все. Потому что 25 сентября было сильно, но не до такой степени.
Історичній частині міста сильно пошкоджений Одеський художній музей. Поряд з ним просто посеред вулиці поцілив «Онікс», розповіли в силах оборони Півдня. Вибухова хвиля та осколки понівечили стіни будівлі, побили вікна та шибки. Фахівці обстежують і фіксують руйнування чергового об'єкта у зоні всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні музею виповнюється 124 роки. Через російську атаку він зачинився на тиждень.
Музеї. Дійсно, він був підготовлений до виставки на сьогодні. На щастя, Вони не зазнали жодних пошкоджень, окрім самої будівлі, в якій відсутні вікна, двері. Також постраждали і дома навколо вказаного музею, там в радіусі декількох кварталів.
Ворог не припиняє й терор Херсонщини. За попередню добу випустив рекордну кількість авіабомб – 87. Це руїни, що донедавна були школою у Дар'ївській громаді.
Чергове звільнення закладів освіти Херсонської області.
А протягом ночі РФ кілька разів атакувала центральний район Херсона з тимчасово окупованого лівого берега. Внаслідок влучань пошкоджені будинки, магазини, приватні підприємства. А це багатоповерхівки у Суворівському районі після влучання російської ракети Х-31. В одному з будинків обвалилось перекриття. Лише дивом ніхто не отримав серйозних ушкоджень. Побили й приватні оселі.
Квартири майже немає. Там перекриття впали між кришею і п'ятим поверхом, і між п'ятим поверхом і четвертим. Там була жінка вчора. В момент прильоту це все, але з нею все добре там. Незначні ушкодження там отримали жителі, але нічого такого критичного.
Поки ж окупанти продовжують атаки на цивільних та об'єкти інфраструктури, ЗСУ дають відсіч ворогу на фронті. На одних напрямках наші воїни наступають і закріплюються на відвойованих у росіян позиціях, на інших тримають оборону. В Генштабі кажуть, сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, а ще наносять вогневе ураження по районах зосередження особового складу, озброєння та техніки. Днями бійці ЗСУ знищили ЗРК «Панцир» та станцію радіоелектронної боротьби.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 880 російських окупантів, 4 танки, 5 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети та 14 автомобілів.
Альона Вєтрова, Данило Мага. Новини 11 каналу.
Верховна Рада хоче перейменувати Павлоград. Справа в тому, що назву міста пов'язують з Павлом, сином російської імператриці Катерини II, тому підлягає перейменуванню. Міська влада має надати пропозиції щодо нового топоніма до 27 січня наступного року. Якщо ні, то рішення про назву міста Верховна Рада прийме самостійно. В громаді вже оголосили опитування. Пропонується декілька варіантів – Матвіївськ, Благомир або Славгород. Можна також запропонувати свій варіант. Два легковики зіштовхнулися на трасі Павлоград-Донецьк. Кадри автотрощі з'явились у мережі. На них видно, як люди надають допомогу постраждалим. За інформацією від поліції, обійшлося без загиблих. Екстрені служби побували на місці ДТП. Вони з'ясовуватимуть деталі аварії.
Маневр на дорозі, що закінчився смертю. На в'їзді у Кам'янське водій Тесли буквально зніс чоловіка. Це зафіксувала камера спостереження. На відео видно, як керманич пішов на обгін. Раптом водій попутної автівки не поступився дорогою. Аби уникнути зіткнення, Тесла виїхала на узбіччя, де йшов пішохід. Від зіткнення чоловіка відкинуло на декілька метрів. Удар був такої сили, що постраждалому переламало ноги та відірвало голову. Усі подробиці смертельної ДТП нині з'ясовують правоохоронці. Оголеним бігав по вулиці, ножем поранив поліцейського та спровокував стрілянину. Резонансний інцидент у Павлограді обростає новими подробицями. Розстріляний нападник вийшов із коми і озвучив свою версію. Того дня копи отримали виклик про хуліганство. Коли ж приїхали, їх зустрів чоловік без спіднього і з ножем в руках. Чому ж відкрили вогонь на ураження, як почувається травмований поліцейський і що в ексклюзивному інтерв'ю нам розповів підозрюваний та його родичі. Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Сережа, будь ласка, не роби цього. Не роби цього.
Ці шокуючі кадри – наслідки кривавої драми, що розігралась у Павлограді. Інциденту, що завершився різнею та стріляниною, передував виклик поліцейських. Копам телефонує стурбована жінка, бо у дворі бігає геть оголений її сусід.
Приїхали на виклик, побачили чоловіка, який знаходився в помешканні, погрожував ножем себе вбити. Розмахував, кричав якісь незрозумілі слова.
Хуліганом виявився 32-річний Сергій. Його родичі твердять, коли чоловік побачив копів, категорично заборонив їм заходити до свого помешкання. Настільки, що погрожував вкоротити собі віку.
Він просив, щоб вони вийшли, і він з собою нічого не зробить. А він сказав: або я буду живий і свободний, або мертвий.
Щойно правоохоронці зайшли у хату, Сергій схопився за ніж та встромив його лезо прямо у свій живіт.
Ви не хочете уходити. А що мені остається? Тільки піти від вас.
Поліції твердять, чоловіка як могли намагались вгамувати. Перемовини з ним тривали майже годину. До вмовлянь залучили навіть його матір. Втім, Сергій нікого й слухати не хотів.
Сережа, будь ласка, не роби цього.
Достав із груді ножа, хотів порізати собі шию. В цей момент був там поліцейський.
Цей момент Сергій і поранив одного з поліцейських. Кухонний ніж пройшов просто крізь щелепу правоохоронця. Поліцейського довелось ушпиталити. Тепер він потребує тривалого лікування. А наслідки цієї травми для здоров'я правоохоронця лікарі поки навіть не прогнозують.
Навіть ніхто не очікував такого.
Після чого я впав, зрозумів, що ножем отримав.
Копи твердять, вогонь відкрили, адже Сергій почав вимахувати ножем. В будинку пролунало аж 7 пострілів.
В нього попали 3 рази, йому ампутували ногу, йому ампутували селезінку, йому ампутували нирку.
3 доби у реанімації Сергій провів у комі, отямився буквально дивом і одразу ж дав перші свідчення.
Я оборонявся як міг, я їм казав, не маєте права, не маєте порушити мою волю.
Саме у цій кімнаті все і відбулося. Тут повсюди отвори від куль, а у приміщенні і досі стоїть стійкий запах крові. За посягання на життя правоохоронців у поліції відкрили кримінальне провадження та вже оголосили нападнику про підозру. Родичі категорично не згодні з таким рішенням. Утім, пояснити поведінку Сергія, яка й призвела до стрілянини, не можуть.
Я не знаю, з яких відчуттів, побажань, ну, чого він був голий.
Адвокат родини каже, потреби стріляти у копів не було.
Особа або особи, які застосували вогнепальну зброю, знаходились на значній відстані як від своїх колег, так і від цієї особи.
А от сусідка, яка і викликала поліцейських, зараз спілкуватися відмовляється.
Хто ви такі?
Журналіст 11 канал.
Без коментарів.
Коментувати ситуацію бояться і інші сусіди.
Я його не знаю. Та вони ні з ким не балакають там. Темний ліс.
Правоохоронців, які стали учасниками кривавих подій на час слідства, відсторонили від обов'язків.
Якщо в діях працівника поліції буде розглянуто якісь правопорушення, зрозуміло, що він буде і далі або відсторонений, або звільнений, або переведений. Все залежить від висновків слідства.
Якщо ж провину нападника доведуть, спокутувати свій нервовий зрив він буде у тюрмі. За напад на правоохоронців чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення.
Гуркіт та шум поза законом. Від сьогодні вступає в дію заборона на феєрверки, салюти та гучні роботи. Відтак не можна продавати піротехніку та використовувати її. У робочі дні з 9 вечора до 8 ранку тепер зась робити ремонти, що супроводжуються шумом. У святкові ж дні така заборона діє цілодобово. Про будь-які гучні роботи треба заздалегідь попереджати мешканців прилеглих квартир. Недотримання правил загрожує порушникам штрафом.
Зробити реабілітацію після важких травм результативною. З такою метою у Дніпрі організували воркшоп для медиків. Провели його на базі одного з мережі центрів recovery, який заснували Віктор та Олена Пінчуки. Навчання організували у рамках проєкту першої леді України «Реабілітація травм війни». Як воно проходило, бачила наша знімальна група.
На дводенне навчання приїхала команда медиків із Хмельницького. Серед інших медичний директор та хірург Володимир. Ділиться, прагне реабілітаційне відділення у своїй лікарні зробити більш зручним та сучасним. Тож досвід колег стане у великій нагоді.
Це реабілітацію майбутнє, тому ми мусимо і повинні максимально вкладати в реабілітацію для відновлення наших українців. Ми ради цього і приїхали, щоб набратися кейсів і приїхати з ними до нас в лікарню і реалізувати їх на базі нашого структурного підрозділу. Всі набуті знання і практичні, і теоретичні тут, вони будуть реалізовані, це 100%.
Після теоретичної частини екскурсія відділенням реабілітації. Його, розповідає завідувачка, відкрила у 2020-му. У березні ж цього року Віктор та Олена Пінчуки профінансували розширення відділення. Його інноваційне обладнання, яке суттєво спрощує реабілітацію.
Це така дуже крута комунікація державної клініки, комунальної клініки і бізнесу, тому що до нас прийшов фонд Віктора і Олени Пінчуків і зробили отаку частину для наших захисників і захисниць.
У цьому центрі 30 ліжок. За рік реабілітацію тут зможуть пройти близько 600 поранених військових. Нині це одне з найбільш ефективних реабілітаційних відділень у країні. Тому воркшоп вирішили проводити саме на його базі, зазначає радниця президента з питань безбар'єрності. Додає, головна мета такої роботи.
Це показати дійсно правильну доказову реабілітацію, яка відбувається, наприклад, в цьому відділенні, показати всім, і представникам бізнесів, і місцевого самоврядування, і представникам державних інституцій, для того, щоб саме на правильних основах вибудовувати реабілітацію.
Дієвість реабілітації на собі перевіряє військовослужбовець Денис. У чоловіка множинні осколкові поранення, контузія та найважче – ампутація ноги. Розповідає, до recovery потрапив 1,5 місяці тому. Тоді, каже, мучили болі, тож ставати на протез майже не міг.
Вже нога не так болить, на протез вже краще становлюсь. І Ну, потихеньку ходжу. Близькі люди мотивують, і я взагалі життєрадісна людина, і я завжди знав, що якщо навіть щось, якщо трапилось погане в житті, життя не закінчується. Я дуже люблю життя.
При плануванні центру врахували весь спектр функціональних порушень пацієнтів та вимоги інклюзивності. Фізична реабілітація проходить в комплексі з фізіотерапією. Новітні апарати, кажуть медики, значно зменшують больовий синдром.
Ми можемо цю якість ходи тренувати, перенос ваги тіла, перенос однієї на одну ногу. Тобто це все відпрацьовується достатньо інтенсивно з пацієнтом. Різні підвісні системи у нас є так само, вони просто розвантажують руки терапевта. Ми можемо дати за завдання пацієнту, наприклад, і у нас ще може бути один пацієнт, у нас там в тому залі взагалі дві підвісні системи. Ми собі зафіксувалися, ми проходили курси, як правильно це все використовувати для того, щоб правильно, ефективно давати свої реабілітаційні послуги, і можемо з декількома пацієнтами одразу займатися, і ми знаємо, що ефективність наших занять буде на вищому рівні.
Досвід роботи центру recovery перейняли команди з 10 медзакладів України. Надалі, кажуть учасники, такий підхід до реабілітації спробують втілити і в своїх лікарнях. Катерина Нічик, Олександр Довгань та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Усім українським університетам відкрили доступ до онлайн-платформи з вивчення англійської мови від Кембриджського університету. Вишам безкоштовно надано доступ до платформи, яка містить навчальні курси від рівня А1 до С1. Платформа не призначена для самостійного вивчення мови. Вона пропонує навчальні курси, які потребують викладача або вчителя для оволодіння мовою. Освітні програми, матеріальна та гуманітарна підтримка малечі. Восени на Дніпропетровщині запрацював регіональний офіс Української фундації «Мрія». Благодійники допомагають майже 1500 родин воїнів з Дніпра та області. Потреби кожної сім'ї вивчають адресно. Про що мріє маленький Гордій? Дивіться далі в сюжеті.
Сонечко, подарунок мамі браслет.
Восьмирічний Гордій показує свої роботи. Хлопчик захоплюється бісероплетінням, а ще марить природою. Ось його колекція жуків.
Це все з різних країн. Тут є скорпіони.
Торік хлопчик втратив батька Івана, воїна ЗСУ. На початку повномасштабного вторгнення чоловік мав роботу за кордоном, проте повернувся й пішов захищати країну. Віддав за її свободу і незалежність найцінніше – своє життя.
Загинув під час завдання у Херсонському напрямку на півдні.
У цивільному житті чоловік був відомим спортсменом, майстром спорту з кульової стрільби.
Входить в десятку найкращих спортсменів Дніпропетровській області. Перший український спортсмен, який взяв ліцензію на Олімпійські ігри у 2010 році.
Аби утримувати сина, Наталія тяжко працює, але їй є кому допомогти. Днями родину навідали благодійники з фундації «Мрія», зокрема блогерка й дитяча письменниця Татуся Бо. Усі разом розглядають творчість Гордія.
Лама. Ого. <laughs> Да. А, справді, я просто...
Гості привезли хлопцеві солодощі та планшет для навчання.
Ти вчитися любиш?
Так.
Тепер ти зможеш вчитися ще більше.
Дуже дякую.
Мати каже, подарунок стане в пригоді.
Майбутній вчений, він дуже цікавиться біологією, хімією і дивиться різноманітні ролики.
Гордій віддячує малюнком.
Ми його в офісі повісимо.
Пташку. Так.
Під опікою благодійного фонду «Мрія» понад 3 тисячі дітей з різних куточків України та найбільше з прифронтової Дніпропетровщини. Восени в області запрацював регіональний офіс. Допомагають родинам захисників.
Родини полонених, зниклих безвісти, загиблих захисників України, а також цивільних бранців. Мій особистий, особливий мій напрямок – це освітня підтримка дітей фонду, щоб вони займалися наукою, щоб вони отримали хорошу освіту, щоб вони могли обрати ту професію, яку вони хочуть обрати.
Родинам допомагають адресно. Працівники особисто збирають список потреб, а ще для дітей організовують гуртки.
І айтішна сфера, це і є навіть фехтування, да, дітки будуть займатися. Да, вивчати будуть мови, допомагаємо і психологічно, і надаємо консультації юридичні.
Гордій мріє стати музикантом, співати та грати на фортепіано. Благодійники обіцяють допомогти з навчанням. Також цьогоріч організація влаштувала хлопчикові незабутній відпочинок за кордоном.
Фонд «Мрія» дав нам путівку в Болгарію. Це був дуже приємний подарунок. Купалися в морі, дитина була щаслива, раділа пісочку, сонечку. В нас з'явились нові друзі.
Остап Чорний, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Полярне сяйво «Аврора» над Україною. В ніч на 6 листопада в різних областях спостерігали незвичне яскраво рожеве небо. Його фото миттю заполонили соцмережі. Астрономи кажуть, причиною цього є потужна геомагнітна буря, що виникла на сонці. За певних умов і великої потужності викиду сяйво досягає землі. Подібне явище можна спостерігати раз на рік, якщо у той момент небо буде чистим від хмар. І насамкінець про погоду. У вівторок в Дніпрі буде сонячно. За прогнозами синоптиків, повітря вдень прогріється до 15 градусів тепла, вночі до 11. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. На цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Нагадаю, що працює наша гаряча лінія. Звертайтеся, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.